Доброго дня! Відеоінструкція по керуванню Deus 2, мастер-версія через WS6. В першу чергу розглянемо конструктив. Тут, як на мене, набагато простіший інтерфейс, хоча і ми маємо більше функцій. Бачимо одразу 4 кнопки керування. Знизу ми бачимо кабель зарядки і кабель прошивки microUSB. По вімкненню все доволі таки просто. Затискаємо кнопку мінус. Тут можна побачити одразу версію прошивки приладу та серійний номер приладу. Далі розглянемо головне меню. Що тут можемо бачити? Можемо бачити почергово рівень заряду самого блоку і котушки. Значення на екрані це логічно VDI, потім Ferrum, Non-Ferrum Check. Далі значеннями плюс-мінус ми можемо змінювати параметри і бачити тип підключення до котушки, в даному випадку FMF. Далі розглянемо ще кілька функцій, які доступні одразу в головному меню. Перше — це зміщення частот. Для цього затискаємо просто кнопку мінус. Далі це баланс ґрунту. Для цього натискаємо кнопку налаштувань. І режим пінпойнтера. Для цього затискаємо кнопочку параметрів. Основні моменти, які вам потрібно зрозуміти, це ця кнопка. Параметри тут відповідають за налаштування металошукача для копу, а це системні налаштування більше на рахунок підключення зайвих пристроїв, підключення котушки, зміни мови і так далі. Далі, якщо ми хочемо змінити параметри для пошуку, натискаємо раз кнопку пінпойнтера і бачимо тут умовні позначки. Дуже важливо розуміти їх. Оця позначка означає назад, відповідно, якщо ми її натиснемо, ми вийдемо в головне меню. Далі, ця позначка означає вибір, тобто ми можемо рухатися далі по програмі, по параметрах, або провалитися в підменю. І клавішами плюс та мінус ми змінюємо потрібне нам значення. Таким чином, якщо ми хочемо перейти в підменю, натискаємо, тримаємо кнопку пінпойнтера. Хочемо повернутися назад, натискаємо налаштування. Хочемо далі йти по параметрах, натискаємо кнопку пінпойнтера. В меню параметрів все в зворотньому напрямку. Тут бачимо кнопка назад справа, а кнопка вибору та рухання далі по меню знаходиться у нас зліва.
Далі зробимо таку невеличку інструкцію для того, щоб ви краще запам'ятали, як змінювати ці параметри, як рухатися по головному меню. Давайте, наприклад, змінимо мову. Для цього переходимо в налаштування. Нам потрібні Settings. Переходимо, рухаємось далі по кнопці налаштувань, бачимо Settings. Затискаємо, переходимо в підменю. Нам потрібна українська, рухаємось. Плюс-мінус. І бачимо мова. Для того, щоб вийти назад, бачите, тут стрілка назад, відповідно затискаємо кнопку пінпойнтера або ж параметрів. У Deus 2 Master є два типи відображення головного меню. Перше ось таке велике, де багато позначень, і друге, де зображений лише VDI. При пошуку воно навіть інформативніше. Для того, щоб перейти в такий тип меню, затискаємо одночасно ці дві кнопки. І ми перейшли в повноекранний режим. Для того, щоб вимкнути прилад, так само, як і на Deus 1 WS4, одночасно затискаємо плюс і мінус. Основний момент – це повинно здійснюватись з головного меню. Підібрати прилад та отримати допомогу по його налаштуванню під ваші умови та місцевості можна на сайті або за номерами телефонів.